Друзі, вітаю! Сьогодні команда «Вгору» вирішила зробити спеціальний випуск про абсурди окупаційної влади на лівобережжі Херсонщини. Російські пропагандисти малюють картинку з паралельного світу, за якою стоїть брехня, маніпуляції, недолугість окупаційного керівництва. Тож, що за клоуни зараз на нашому лівобережжі, будемо сьогодні обговорювати. Ми працюємо наживо, і ви, до речі, можете ставити свої питання у коментарі. Мене звати Анастасія Друсінова, і це спеціальний ефір «Цирк з лівого берега». Ми починаємо.
Панове, на сцену виходять найсмішніші, найбрехливіші російські маріонетки з цирку імперської фантазії. Абсурд і фальшиві сцени, клоунів багато, правди мало. Іронічний розбір та спростування вигадок окупантів лівого берега Херсонщини.
Отже, героями цього випуску ми обрали незаконного губернатора Херсонщини Володимира Сальдо, незаконного голову окупаційної адміністрації Каховки, поведінка якого дуже нагадує поведінку наркозалежного Павла Філіпчука. А також підготували для вас підбірку побєдобєсія росіян до дев'ятого травня. І почнемо зі зрадника Сальда.
Понял? Знаете, это самое, подожди.
Отже, коротко про Сальдо. Колишній мер з проросійськими поглядами був у Верховній Раді за часів Януковича, голосував там за диктаторські закони, за що і отримав по лоба, по лобі. Підозрювався у викраденні людини в Домінікані, і, до речі, тоді в Домінікані його забрали у в'язницю, і у багатьох херсонців тоді вже була надія, що, можливо, він там буде сидіти і вже ніколи не повернеться до України. Але цього, на жаль, не сталося, він повернувся, і тоді виникало багато питань до правоохоронців. Ну, звісно, що має тісні зв'язки з криміналітетом, і з таким резюме пряма дорога в еліту окупаційної адміністрації. Як бачимо, росіяни не змогли встояти перед таким набором чеснот і взяли Сальдо на роботу. Що ж відбувається з ним зараз? І тут, знаєте, подивившись ворожі пабліки, стало зрозуміло, що Сальдо ще той генератор фейків та дурних рішень. От ви, наприклад, пам'ятаєте лісові пожежі в Каліфорнії, які були на початку цього року? Там серед мешканців, які втратили домівки, опинилося чимало світових зірок.
І Сальдо вирішив не пасти задніх і заявив, Херсонщина готова прийняти постраждалих громадян С Ш А. Але є один нюанс – лівобережжя окуповане військами Р Ф. Тож уявіть, як голлівудські зірки, серед яких, от, наприклад, Ентоні Хопкінс, або Періс Хілтон, або Мел Гібсон, або інші, раптом кидають усе, забувають про Голлівуд і прямують за запрошенням Сальдо, переселяються там, наприклад, в Олешки, Старозбур'ївку, Раденськ, Гладківку. Сценарій нової антиутопії? Ні. Просто ще один день на окупованому лівобережжі. Ну, можливо, тоді Сальдо покличе на курорт когось із цих зірок. Про курорти ми ще поговоримо, а зараз я хочу нагадати, що команда «Вгору» працює для вас та розповідає про Херсонщину. Ми дякуємо всім небайдужим глядачам та спільноті за підтримку. І щоб надалі інформувати вас про важливе і робити більше підбірок про колаборантів, підтримайте нас, долучіться до спільноти або підпишіться на спонсорство на нашому Ютубі. На екрані ви бачите, де шукати кнопку спонсорства, а лінк на монобазу додам у коментарі. Тож, продовжую. І справді, що там наразі із туризмом? Сальдо заявив, що Херсонська область багата на унікальні природні ресурси. Мабуть, тільки для окупантів це відкриття. Але не уточнив, що внаслідок дій Р Ф річки, моря, пляжі заміновані, засмічені, а територія переповнена російськими солдатами. На цьому, у цьому пості є багато-багато е, окупантських видумок. Я е, тільки тезами е, вам розкажу, про що там йдеться. Отже, Херсонская область обладает уникальными природными ресурсами и богатым культурным наследием, что делает ее привлекательной для туристов. Дивина та й годі. Унікальні природні ресурси, ну особливо ті, які ви добросовісно захопили, замінували та перетворили з баз відпочинку на військові бази. Багате культурне насліддя, ну це, мабуть, про залишки українських шкіл, бібліотек і музеїв, які були або закриті, або переформатовані під руський мір. Участники внеправового поля. Ну, це дуже сильно сказано, тому що в умовах, в умовах повної відсутності легітимності, де шукати те правове поле. Эксперимент по легализации гостевых домов.
Ну да, справжній соціальний експеримент. Чи можна збудувати туризм на окупованій території, де час від часу лунають вибухи? Питання риторичне. Азовське море – кладезь. І справді, особливо після екологічних катастроф і втрати природного балансу через воєнні дії. Курортний сезон буде незабутнім, бо його просто не буде. Зараз бачу, що ви залишили коментарі, хочу їх зачитати. На лівому цирк, а на правому горе. От знаєте, дійсно так і є, бо я тут мушу ще додати таку поправку, що якби на лівому березі не було того цирку, то і на правому не було би зовсім ніякого горя. Підтримую команду «Вгору». Дякую, дякую за підтримку. Сальдо може забрати собі Мела Гібсона. Ну, давайте спочатку запитаємо думку Мела Гібсона, тому що насправді я думаю, що він би навіть не задумався, хто такий Сальдо, і не читає абсолютно російські пабліки чи новосні ресурси. Який туризм, там все заміновано. Саме так, саме так, от про це, власне, ми і говоримо. Залишайте коментарі, коментуйте, до речі, пишіть, що ще вам відомо про Сальдо, які в нього були зашквари, пишіть у коментарі, обговоримо. Ну, звісно, що це не всі пришелепкуваті ідеї та наративи, які просуває той самий Сальдо на окупованих території. І ми продовжимо, звісно, що про нього говорити у наступних випусках. І черга тепер підходить у нас до поплічника Сальда Павла Філіпчука. Ем, за рівнем своєї фріковості Філіпчук може зрівнятися хіба що з покійним Стремоусовим. Веселун на прізвисько «Наш Паш» відомий у Каховці постійними скандалами та проросійською риторикою. За ним тягнеться довгий шлейф звинувачень у корупції та розтраті бюджетних коштів. Каховчани вважають його абсолютним нікчемою. Як бачимо, Павло повністю відображає суть окупантського управління та абсолютно підходить на цю роль. І зараз ви зрозумієте, чому я вам покажу відео, і одразу стане все зрозуміло.
Начинаю и песню сочиняю.
Президент Зеленский угрожает всем адекватным жителям Херсона.
Я знову тут. Отже, Філіпчук має репутацію наркозалежного. Не дивно, так? Я думаю, після початку цього відео ми у цьому переконалися. Але пишіть ваші думки, пишіть ваші думки про Філіпчука у коментарях, і бачу, вже вони є. Жаль, Пашкіни друзі з О Пе Зе Же не сидять. Дійсно, жаль, знаєте, приєднуюсь. Наближаємо цей день як можемо, як то кажуть. Але ж ми отаких фріків обирали. Виявляється так, отаких фріків, знаєте, вони просто соромилися, мабуть, якось показувати все своє єство. Але тепер, коли вони там разом з росіянами, соромитися їм нема чого, головне вдало підспівувати російській пропаганді, можна робити, в принципі, все, що хочеш. Знаєте, у нас буде ще один персонаж, який дуже так класно продемонстрував своє справжнє я. А на одному з останніх ефірів «Вгору» із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим дізналися, що навіть російські окупанти вже допетрили, хто такий Філіпчук. Давайте подивимося відео.
Я думаю, що його скоро теж попросять, бо вже там почали російські військові на нього писати е, доноси і скарги. Ну, от.
Через що? Через що?
А, ну, вони стикнулись просто з його неадекватністю, їм треба було там розквартируватися, ще щось. Ну, а він їм там починає говорити про ці свої, ну, дивні <laughs> міркування стосовно здоров'я, що, які речовини він вживає для здоров'я. Не буду озвучувати в ефірі, бо це занадто екстремально.
От і я теж не беруся озвучувати в ефірі, але, знаєте, російським військовим Павло Філіпчук не посоромився це озвучити. Ну і зовсім не дивно, що, маючи таку репутацію, Філіпчук запрошує до себе на роботу колишніх майстринь трансформації свідомості, як Естер Свєтлую. Естер Свєтлая, справжнє ім'я якої Наталія Палухіна, була раніше сімейним психологом в родині Філіпчука. Естер Свєтлая називає себе тренером внутрішньої сили, душевним тренером свідомості і духовної сексуальності і майстром китайської чайної церемонії. Знаєте, це далеко не все, чим вона займається, там ще є досить великий е, перелік, не буду рекламувати всі її послуги. І е, Павло Філіпчук е, також от видав пост про цю Естер Світлу, яку зробив своєю замістителькою, де йшлося. Команда администрации – это не группа чиновников, работающих по пыльным методичкам, да еще и строго по графику. Госслужащие не должны жить в собственной скорлупе. От так от він намагався нормалізувати Естер Світлою як, ну, знаєте, таку досить нескучну людину. І, ну, просто Павло Філіпчук обирає команду схожих на себе. Ну і, звісно, це ще не всі, не всі дивні рішення окупантів. На окупаційному каналі, офіціальний канал Малокаховського територіального відділу Каховського муніципального округу Херсонської області, росіяни постять, вгадайте що, дивні рецепти котів, фізичні вправи. Ну, канал – яскравий приклад того, як окупаційна влада намагається створити ілюзію нормальності. На цьому каналі взагалі якісь там котики, от бачимо зараз там, я не знаю, вправи для ніг, ну бо що ще потрібно для щастя. Ось тож такий він, Павло Філіпчук, але один з останніх його провалів стався при підготовці до святкування дев'ятого травня. Він дав завдання пофарбувати бронзовий пам'ятник поблизу Каховки у сірий колір. І за це він отримав на горіхи. Ось. Пофарбував він бронзовий пам'ятник у сірий колір, що обурило місцевих любителів совка.
Ну і знаєте, кого звинуватив зрештою Філіпчук? Да, він звинуватив українців, тому що він сказав, що бронзовий пам'ятник він мав зафарбувати фарбою, тому що там були е, бандерівські якісь написи, так він писав. І, е, до речі, знаєте, що ще е, помітила <laughs> смішне із цих окупаційних пабліків, що е, цей пам'ятник не виглядає насправді то сірим, він, ну, виглядає блакитним. І е, окупанти також підозрювали Павла Філіпчука у пропаганді Л Г Б Т. Отакий от зашквар. Павло там, звісно, відбивався як міг. Ну, а ми поступово підійшли до теми святкування Побєдобєсія на лівому березі. І тут росіяни розійшлися на повну. Цього разу дітям вони у Скадовському дитячому садку «Колокольчик» влаштували флешмоб «Ты помни о войне». Окупанти ницо використовують покоління, що підростає, і звітують про патріотичне виховання. Дійсно, чому б не звалити це на тендітні плечі дітей? Зрештою, хто, як не п'ятирічні, мають пам'ятати про війну і формувати історичну свідомість? Наступна порція абсурду стосується взагалі того, що окупанти до Дня Побєди вирішили не обмежувати свою фантазію та придумали арт-інсталяцію з сірників. Не з п'яти, не з десятка, а з двадцяти дев'яти тисяч. І головне, вони її спалять. Самі ж окупанти пишуть, що молодь не цікавиться історією. Ну, звісно, навіщо їм потрібно оце от побєдобєсіє? Хіба що для чергової галочки окупаційним адміністраціям, е, мовляв, вони ж такі молодці, відзвітували і нібито зацікавили молодь. Ну, а наостанок відео, яке, скоріше за все, ви вже всі бачили, яке от нашуміло в інтернеті, рознеслося мережею. Ем, з окупаційним головою Новокаховського міського округу Віталієм Гуро. Гура записав відео е, до дев'ятого травня і особли-, у своєму особливому такому стилі. І, скоріше за все, на підпитку. Замість офіційного звернення лаявся та казав: «Привіт, де гроші, де ви всі поділи, поділися? Давайте подивимося».
Это... Здорово! <laughs> Где бабло? Вы чё? Где вы?
<laughs> Ой, давай, рассмешил как раз. Э, Дорогие новокаховчане.
Розсмішив так розсмішив. Зате ми побачили тепер от справжнє обличчя колаборанта. Е, воно саме таке, друзі, яким ми його з вами і уявляли. Тобто тепер, якщо нам будуть казати, та ну, ви щось там вигадуєте, та ну, ви перебільшите, ні, ось подивіться Гура. Він сміливо показує своє обличчя, е, яскравий приклад публічної поведінки типового представника окупаційної адміністрації. Окупанти тут же підхопили цю новину, ну і посадили Гуру на підвал. Класика жанру. Ось і все на сьогодні. Е, така от була порція абсурду з лівого берега. Е, якщо вам сподобався цей формат, будь ласка, тисніть лайк, щоб ми знали, що вам подобається, і ми будемо далі продовжувати робити такі ефіри. Ну і також нагадую, що ви можете підтримати Вгору і стати спонсором нашого каналу. Як це зробити, зараз покажу. Так, десь уже в мене зникло це відео. Друзі, тож, кожна гривня важлива. Будь ласка, обирайте доступний вам спосіб. Ви можете підтримати нас як на сайті, стати, ставши е, нашим, е, підтримати нас донатом, так і на Ютубі, підтримати наше спонсорство е, на монобазі, щоб ми могли більше робити е, розбірів брехливих, абсолютно е, смішних, недолугих постатей колаборантів, рішення абсурдні окупаційної влади. Посилання додаю у коментарі. А я дякую вам, що були сьогодні з нами, і на все добре.